Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Владико Вседержителю і святий Царю, що всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось Тобі, Боже наш, раба Твого хворого, відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх, вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зійшли, торкнися тіла, погаси гарячку, вгамуй страждання й всяку таємну неміч, будь лікарем рабові Твоєму, підніми його з постелі недуги і від ложа болю цілим і здоровим, дай йому бути церкві Твоїй послушним і волі Твоєї виконавцем, бо Тобі належить милувати й спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог премилосердний Боже, Отче, Сине і Святий Душе, що Тобі в нероздільній Тройці поклоняємось і Тебе славимо. Зглянься милостиво на раба Твого недужого, відпусти йому всі провини його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я й сили тілесні, подай йому довге й щасливе життя, земні й духовні твої блага, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богу і Творцеві нашому. Пресвята Богородице, всесильним заступництвом Твоїм, допоможи мені вблагати Сина Твого, Бога нашого, за зцілення раба Божого. Усі святі ангели Господні, моліте Бога за недужого раба Його. Амінь.
Лікарю душі тіл наших, джерело життя нашого Христе Ісусе, Господи і Спасителю наш, споглянь милосердним оком на раба Твого в тяжкій недузі, прихились до наших слізних благань, перстом милосердя Твого доторкнись до немічного тіла хворого брата нашого, вгаси вогонь тіла його, зменши біль недуги його, поверни здоров'я йому, піднеси його з постелі немочі, продовж дні життя його, щоб на землі він послужив тобі, ходив по стежках заповідей твоїх та удостоївся Твого небесного царства. І разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Святим Духом, на віки віків. Амінь. О, пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесено. Поглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до святого Твого зображення припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, так і ти нині все діло, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією будь, там, де люті скорботі панують, терпінням і полегшенням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, хай засяє світло божества. Малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення й просвічення даруй, зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива.